Друзі, усім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. З вами Мар'яна і ви на каналі Merylife. І сьогодні на вас чекає дуже цікаве творче відео про створення мініатюрного атмосферного каміну для лялькового будиночка. А ви вже здогадуєтеся, з чого ми будемо його виготовляти? Та зі звичайнісінького картону та пакування від яєць. Ну що, тоді до роботи? Як бачите на відео, картон у мене із-під коробки від піци. Сама товщина і текстура цього картону мені дуже подобається у роботі. Отож для початку я вирізаю основу нашого каміну. Коли оприділилась з розмірами, вирізаю ще і деталь димоходу. Її буду розміщувати на вертикальній частині нашої заготовки. Для димоходу вирізаю прямокутник, який згинаю з боків та зверху і приклею її до вертикальної основи. Згини нам потрібні для того, щоб утворилися міні-бокові стінки цього ж димоходу для створення цікавішого ефекту. Тут, як бачите, мені знадобляться маленькі коробочки, які будуть використовуватися як основа для бокових деталей каміну. Моя коробочка виявилася заширока, тому я її розрізаю навпіл і продубльовую цим самим коробковим картоном з усіх боків. Таку маніпуляцію проробляємо із двома частинками наших бокових стінок. Коли вже наші обидві заготовки бокових стінок готові, приклеюємо її до основи нашого каміну. І як бачите, тут мені знадобиться іще одна коробочка видовженої форми. У мене вона, здається, від туалетної води. Також продубльовую її звичайним ось цим картоном і вирізаю отвір, який буде вкладатися на наш димохід. І так само за допомогою гарячого клеєвого пістолета приклею її до основи. І сам каркас нашого каміна вже готовий. І тут я схотіла заокруглити нашу передню деталь каміна, щоб він дійсно виглядав як справжній декоративний такий ефектний камін. Для цього вирізаю іще одну заготовку із картону, тільки скруглюю верхню частину. Також приклею її до основи. Також, як бачите, проклею верхню частину димоходу, тому що в мене там залишився отвір від коробки, і його потрібно закрити. І на цьому етапі мій камін поздавався мені надто плоским, і мені захотілося додати ще ось таку випуклу деталь, де будуть знаходитися у нас безпосередньо дрова. І для цього мені знадобився от самий кутик від коробки від піци, він має ось таку форму, і я просто її зрізала, відрізала лишній картон і приклеїла до основи нашого каміна спереді. Верхні частинки, як бачите, закриваю полосками картону, щоб утворити такий бортик.
Як бачите, роблю декілька примірок, тому що з першого разу не вдається ідеально підрізати ось цю декоративну частину нашого каміну. І коли вона вже повністю готова, приклею її до передньої частини нашого каміну за допомогою клеєвого пістолету. На цьому етапі уже зовнішній вигляд каміна мені сподобався, і я переходжу до етапу декорування усіх частин нашої заготовки. Як бачите, використовую пакування від яєць, рву його на частинки та за допомогою цього ж клею приклеюю до основи, утворюючи цікаву фактуру каменю для нашого каміну. Так я обклеїла усі частини, крім передньої, тому що спереду хочу зробити ефект декоративної кладки цегли. І для вирізання цих цеглинок використовую цей самий звичайний коробковий картон, нарізавши його на ось такі невеличкі цеглинки та уклавши їх на передній частині. Як виявилося, працювати з картоном – це дуже цікавий та захоплюючий процес, який може нагадувати процес медитації, тому що він дуже заспокоює і розслабляє. І ось так у мене вже виглядає майже завершена передня частина цегляної кладки нашого каміна. І тут, коли я вже завершила викладання цих цеглинок, мені захотілося якось виділити ось цю саму арочну форму нашого порталу до каміну. І для цього я також використовую картон, тільки вирізаю його полоскою та нарізаю на ось такі цеглинки. І зараз ви на відео побачите, як їх цікаво вийшло укласти. Як бачите, цю смужку я прикладаю зверху по нашій арці, приклеюю на гарячий клей, розкладаю цеглинки так, як мені подобається, а вже бокові частинки просто доклеюю ось цими цеглинками, щоб утворилося так само продовження нашого декору арки. Проклею всі цеглинки та всі деталі наших декоративних накладок на камін. Передню частинку нашого порталу вирішила нічим не декорувати, потім просто її розфарбую. І далі переходимо до фарбування нашого каміну. Частини, де я обклеїла пакуванням від яєць, я фарбую ось таким сіро-голубим кольором, щоб нагадувало кам'яну кладку. Потім додам ще декілька кольорів, а перед каміну розфарбовую для початку коричневою фарбою. Потім, коли вже фарба підсохла, як бачите, на сірому фоні сухим пензлем додаю трішки білої фарби. Таким чином наша кам'яна кладка робиться рельєфнішою та правдоподібнішою. Потім додаю так само трішки чорного кольору розтушовуючи так само сухим пензликом, і трішки коричневого. Потім за допомогою губки тампую передню частину там, де у нас є цеглинки, потім додаю трішки золотої фарби, ну і мені цього не вистачило, а помаранчевої гуаші в мене не було, тому за допомогою пастелі зараз ви побачите, як я трішки підфарбовую ось ці цеглинки. Портал, як бачите, вирішила зафарбувати темним кольором, майже чорним, графітовим. Чому? Тому що, напевно, там відбувається процес згорання дров, і там завжди дуже багато попелу, і такий колір якраз там буде пасувати найбільше. Коли фарба вже підсохла, додаємо останні штрихи, а саме коричневою фарбою проходимо ось цей самий портал каміну, відділяючи кожну цеглинку. Для дров я нарізала ось такі палички для суші і вирішила зробити ще таку металеву цікаву ніби ковану деталь для загородження нашого порталу. Для цього на товстішу полосочку картону я нанизала ось такі шпильки, які придбала у Аврорі. Звичайні, їх, здається, називають невидимками. І ось таким чином приклеюю. Як бачите, дрова у мене підсвічуються, для цього я використала звичайну гірлянду на батарейках, яку прикріпила у самому порталі нашого каміна. І ось так акуратно приклеїмо наші останні декорування і можемо глянути, який чудовий результат у нас вийшов. Мені також захотілося задекорувати сам димохід, для цього я використала, як бачите, дерев'яний гудзик, таку деталь від кулону і також вирізала ось таку частинку від шоколадних цукерок і приклеїла так само на наш димохід. І як бачите, який цікавий, чудовий, класний результат у нас вийшов. А ось це підсвічення дров, ну для мене це просто щось таке енергетичне та магічне. Погляньте, як цікаво виглядає наше металеве огородження порталу. Я особисто дуже задоволена результатом. А як вам? Поділіться в коментарях. На цьому все. Зустрінемось у наступних відео. Миру нам всім! Все буде Україна!